Вечір каверів. Відвідувачі Коломийської центральної кав'ярні цікаво і неординарно провели час. За філіжанкою кави та з різними смаколиками вони послухали ще й концерт. Нове звучання відомих пісень та хіти в авторському аранжуванні запропонували молоді місцеві виконавці містянам та гостям столиці Покуття. Пісні «Океану Ельзи», «Квітки Цісик», «Хардкіс», «Бумбокс» у новому звучанні. Талановиті молоді співаки подарували справжнє свято відвідувачам кав'ярні «Центральна», що у Коломиї.
Настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Талановиті і, головне, активні хлопці і дівчата з ентузіазмом підтримали ідею організувати невеличкий концерт і по-своєму виконати відомі пісні українських виконавців.
Я вперше виступаю на кавер-вечорі. Буду виконувати пісні Скрябіна «Спи собі сама» і українську народну пісню «Чорнобривці». Виступати сьогодні для коломийської публіки – це дуже-дуже відповідально, оскільки це своє і якось так трепетно навіть. Я думаю, коломияни будуть задоволені заходом, оскільки це вперше в Коломиї проводиться кавер-вечір. Було докладено чимало зусиль, оскільки я є членом молодіжної ради, яка, власне, організовує цей захід. Ми намагалися залучити дуже багато артистів, які змогли б виконати кавер-версії.
Серед запрошених співак із Чернівців Льоша Маркес. Він вокаліст та гітарист гурту «Монополія». Це зовсім молодий, але талановитий і вже доволі відомий колектив, який зараз працює над альбомом авторських пісень. Проте цікавим для хлопців є й переспівування музичних творів.
Це класно грати кавера на якісь відомі композиції. От, і саме в цей день я буду виконувати декілька каверів на сцені. Це щось таке, ну, неординарне, скажімо, незвичайний якийсь виступ. Наприклад, у нас зараз дуже багато пабних виступів, тобто в пабах, а тут ближче якось, ну, не знаю, якось інший формат і якийсь більш, ну, ну от він цікавий. Такі заходи не часто бувають і дуже класно, що вони бувають.
Організатори кавер-вечора – Молодіжна рада та кав'ярня «Центральна». Їхні представники кажуть, хотіли зробити щось цікаве для коломиян, організувати новий захід, якого досі не було в нашому місті, та й загалом подарувати усім свято.
Ця ідея прийшла в нас спонтанно на зборах молодіжної ради. Ми там спільно зібрались, хотіли зробити для Коломиї щось таке нове, чого ще раніше ніколи не робилось в нашому місті. Ми подумали, як ми можемо це організувати спільними зусиллями. Ми запросили колективи з Чернівець, з Франківська. Дуже багато є колективів і талановитої молоді нашої. І ми хочемо цим показати, щоб дати якийсь перший старт для цієї молоді, перший якийсь такий майданчик, щоб вони вже набували своїх глядачів, своїх прихильників. Адже знаємо таке, що деякі переспівання, деякі кавери приносять більшу популярність, ніж самі оригінали. Наше завдання – лобіювати інтереси молоді в суспільстві, в місті в цілому. Тому, думаю, в нас дуже багато талановитих, дуже багато цікавих, неординарних молодих людей, і ми будемо помаленьку їх залучати, підтримувати всіма можливими способами.
Ми вирішили влаштувати такий вечір для того, щоб молодь могла себе реалізовувати в цій сфері, щоб активні наші коломияни могли відвідувати подібні заходи. Важко було організувати подібне дійство, тому що це все відбувається на волонтерській основі. От. Але нічого, ми справилися з цією задачею. Молодь підтримала нас, також приймала активну участь. Багато людей відізвалися на наші пропозиції.
Організатори дуже вдячні усім, хто доєднався до проведення такого кавер-вечора, зокрема працівникам відділу молоді та спорту Коломийської міської ради, фотографам, відеооператорам, звукорежисерам та волонтерам. Наразі молодіжна рада та кав'ярня «Центральна» уже мають безліч цікавих ідей, зокрема у планах провести низку заходів мистецького спрямування.